Доброго дня, діточки! А в нас сьогодні з вами останнє заняття в цьому учбовому році. Отже, давайте його почнемо. Я побачила сьогодні лист, який лежав у конверті. Він прийшов саме в нашу групу. Давайте подивимось, що там. А тут письмо. Люблю я трави наливні, і неба чистого блакить, і річки радісні пісні, і як пташиний спів дзвенить. Давно чекаю в гості вас. Приходьте, весело в нас тут. А щоб було усе гаразд, я надсилаю вам маршрут. Як ви гадаєте, від кого цей лист? А цей лист нам надіслало літо. Хочете вирушити в гості до літа? Щоб дійти до його домівки, треба виконати завдання, які казала, казало нам літо. Давайте подивимось. Ось перше завдання. Це чистомовка. Давайте повторювати за мною. Ло, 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 літечко прийшло. Ще раз. Ло, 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 літечко прийшло. Лю, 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 літо я люблю. Лю, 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 літо я люблю. Лі, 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 діти ми малі. Лі, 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 діти ми малі. Ли, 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 в гості ми пішли. Ось перше завдання ми виконали. Погляньте, а хто це? А це метелик. Скажіть мені, який перший звук у слові метелик? Звук М. А ось це веселка. Перший звук у слові веселка – звук В. А це жук. Перший звук у слові жук – звук Ж. А ось наступна до нас прилетіла бабка. І перший звук у слові бабка – звук Б. А ось що це ми бачимо перед собою? Це листочки. І перший звук у слові листочки – звук Л.
Молодці, діточки. Далі. А далі в нас тут виникли деякі питання. Ми не знаємо, в яку сторону йти. А допоможе нам ось ця загадка. Я сірий хижак лісовий. Для звірів я дуже страшний. Живу я в глибокій норі, полюю і вию вночі. Хто це? Як ви вважаєте? А це вовк, правильно, і ми не підемо в ту сторону. Ми не підемо ліворуч, ми підемо в праву сторону. Наступне завдання. Гра «Скажи навпаки». День, як сказати навпаки, а це буде ніч. Зима, літо, чисто, навпаки, брудно. Вузький, навпаки, широкий. Веселий, а навпаки буде сумний. Сміятися, навпаки, плакати. Злітає, а навпаки, сідає. Закріпити, а навпаки, як сказати, буде відкрити. Ось, рушаємо далі, молодці, діточки. А тут нас зустрічають, хто це? Ялинка і грибочок. І ялинка з грибочком засперечалися. Ялинка каже, що голки бувають лише в неї, а грибок каже, що це неправда. Давайте допоможемо. У кого ще бувають голки? Голки бувають у сосни, у їжака. А ще бувають у кого? Давайте пригадаємо. А ось медичні голки, так, для шприца. А ось голка з ниткою для того, щоб шити. Молодці. А ялиночка пригадала, що ніжки бувають не лише у грибів, а в кого ще? У людей, у стільця є ніжки, у шафи є ніжки і у крісла є ніжки. Ось ми виконали завдання, молодці. Продовжуємо далі йти. Але подивіться, яка густа трава виросла. Ми не зможемо пройти. І ялинка з грибочком кажуть, що нам потрібна коса. І ось вони нам показують картинку з косою.
Скажіть мені, будь ласка, а яка ж коса нам потрібна? Ось ця коса нам допоможе? Ні, це дівоча коса. А ось ще. А цей пейзаж, що це таке? А це піщана коса. Також ніяк нам це не пригодиться. А що ж нам треба? Ось нам потрібна господарська коса. Да. І саме з нею можна розчистити стежку. Давайте уявимо себе косарями, нібито візьмемо коси в руки і будемо косити, вимовляючи на видиху. Шш. Давайте всі разом. Шш. Шш. Ось молодці, діточки. Стежка вже вільна. І ми можемо відпочити, зробити фізхвилинку. Давайте встаємо і робимо рухи за змістом віршика. Треба стати і відпочити, щоб стежками нам ходити. Руки вгору піднімаємо, зробимо вушка, як у зайчика, у пухнастого стрибайчика. Крадемося на носочках, як лисичка у лісочках. Вовк навколо роззирається, на всі боки повертається. А тепер ідіть тихіше, ніби ви маленькі миші. Ось, молодці, діточки. І давайте пограємо в гру, яка присвячена зайчику. Зайчик. Він який? Давайте розкажемо. Зайчик маленький, зайчик пухнастий, зайчик сірий, зайчик боязкий, зайчик вухастий. А зайчик що робить? Стрибає, їсть, ховається, боїться, бігає. Молодці, діточки, все правильно зробили. І ось нас хтось зустріне. Давайте, послухайте, будь ласка, віршик. Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Ось ми і опинилися в гостях у літа. Що воно нам приготувало? Подивіться, будь ласка, які дарунки. Це ягоди і фрукти, да? Дуже смачні і солодкі.
Послухайте, будь ласка, віршик про перший місяць літа. Перший місяць – червень. Здрастуй, червню, здрастуй, літо, люба сонячна пора, колоситься в полі жито, загоряє дітвора, червоніють полуниці, соковиті, запашні, в хаті зовсім не сидіться. Ой, які хороші дні! Другий місяць літа – липень. Здрастуй, липень, вже липа цвіте, і повітря духмяно казкове, літо щире, таке непросте, у довкіллі все ніжне, чудове, все у квітах, дерева й трава, все квітує чарівно, натхненно, а природа красива, жива, повіває вітрами песенно. Пісенно. Отже, другий місяць літа – липень. І ось віршик про останній, третій місяць літа, про серпень. Я завершальний місяць літа. Мені в цей час не заважай. Не можу й хвильки відпочити, спішу зібрати урожай. Колись жита серпом косили, від того й серпнем звуть мене. Тепер комбайни мчать стосилі, їх дядько серп не дожене. Отже, третій місяць літа, останній, це серпень. А послухайте ще, будь ласка, прислів'я. Сонце пригріє, усе доспіє. Люди ради літу, як бджола цвіту. Зима багата снігом, а літо хлібом. І хочу я всім ось такого побажати. У літні канікули сонечко сміється, добре в канікули, весело живеться. У ліс по суниці рано вранці встати або за брусницею по росі крокувати. Можна і грибочки збирати в лісі, і побачити їжачка або ж лисицю, в запашному поле рвати ромашки, збирати букети з запашної кашки, по стежинах бігати босоніж до річечки і з розгону стрибати, де співають жаби. Але хочу ще нагадати про правила літнього відпочинку. Гратися тільки у дозволених місцях, обходити стороною пустирі, будівельні майданчики. На велосипеді, самокаті, роликах кататися там, де немає транспорту. Не брати до рук незнайомі предмети.
До річки, лісу, озера ходити тільки з дорослими. А у сонячну спеку, у сонячну погоду обов'язково носити головний убір. Дякую всім за увагу. Чекаю вас в наступному учбовому році. Всім до побачення! Відпочиваємо!